Продовжуємо виконувати роботи з капітального ремонту нашого найстарішого учбового закладу ліцею імені Анатолія Лигуна. Тут два корпуси, проводиться повний капітальний ремонт з утепленням фасадів, заміною вікон, з ремонтом внутрішніх приміщень, заміною всіх мереж, також благоустрій території виконується, освітлення території. Фактично школа вже буде, отримає свій новий вигляд. Роботи виконуються за рахунок грантових коштів Європейського інвестиційного банку. вісімдесят відсотків виділяє інвестиційний банк і двадцять відсотків це співфінансування з міського бюджету. Всі роботи проводяться згідно з графіку. До кінця поточного року роботи будуть виконані і діти зможуть продовжити своє навчання уже в оновленій школі.
Зроблено левову частину ремонтних, реконструкційних робіт. Об'єкт на постійному контролі міського голови, постійний моніторинг, постійна співпраця з підрядною організацією. Споруда тисяча дев'ятсот сьомого року, і вона потребує додаткового оснащення. І під час проведення реконструкції виникало багато робіт і щодо укріплення внутрішніх стін, зовнішнього укріплення. Роботи ведуться планомірно і в корпусі за театральною один, і в корпусі на гімназійному чотирнадцять. Зараз в театральній один вже відбуваються внутрішнє оздоблення, фарбування стін першого, другого поверху, укладання лінолеуму, підведення електромереж, перевірка. І наразі актуально тестується система теплопостачання для того, щоб в зимовий період, коли вже буде здаватися об'єкт, ми мали повноцінне опалювання.